6-7 січня очікується пониження температури повітря. Вночі в цей період температура повітря знизиться від 13 до 19 градусів морозу, місцями 20-26. Вдень температура повітря становитиме 11-17 градусів морозу. Враховуючи прогнози синоптиків, рекомендовано водіям автотранспортних засобів уникати поїздок на далекій відстані. Якщо все ж таки не вдалося уникнути поїздок на далекій відстані, то водіям слід подбати про власну безпеку. Потрібно запас палива мати в автомобілі, постійно повинен бути заряджений мобільний телефон, аптечка, вогнегасник, запасний комплект теплої білизни, теплого одягу та гарячі напої. Враховуючи синоптичні показники повітря, потрібно уникати переохолодження та обмороження організму. Не слід перебувати тривалий час на повітрі. Варто обмежити також час перебування на свіжому повітрі дітей та осіб похилого віку.